В статистичних даних молодь у нас рахується віком до 35 років. Тому, говорячи сьогодні, називаючи деякі цифри, я буду саме мати на увазі молодь до 35 років. Ті молоді люди, які звертаються до служби зайнятості, ми їм допомагаємо знайти роботу, допомагаємо сконтактувати з роботодавцем, допомагаємо пройти професійне навчання, отримати профорієнтаційні послуги. Сьогодні триває вступна кампанія, тому я хочу звернутися і до випускників шкіл. Ви можете звертатись до служби зайнятості для того, щоб поспілкуватись з нашими фахівцями з профорієнтації, які допоможуть вам зорієнтуватись на ринку праці. До речі, моя донька теж в поточному році закінчила школу, тому я їй завжди радила звертатись саме до наших фахівців для того, щоб вони їй допомогли і з'ясувати те, чого вона хоче, куди їй бажано, на який напрямок чи за якою спеціальністю вступити до навчального закладу для того, щоб обрати свою майбутню професію. В поточному році до служби зайнятості звернулось майже 4 тисячі молодих людей віком до 35 років. Орієнтовно 60% з них знайшли роботу за допомогою служби зайнятості, як постійну, так і тимчасову роботу. 24% з тих, хто звертався до служби зайнятості молодих людей, мають вищу освіту, 45% професійно-технічну освіту і третина з них не мали ні вищої, ні професійно-технічної освіти. Оскільки сьогодні роботодавці на ринку праці потребують в більшості саме робітничі кадри, тобто 70% серед тих вакансій, які заявили роботодавці до служби зайнятості, саме пов'язані з робітничими професіями, то і доречним буде сказати, що 80% з молодих людей, які шукали роботу, були працевлаштовані саме за робітничими професіями. Молоді люди мали можливість, звертаючись до служби зайнятості, шукати роботу за тією професією, спеціальністю, яку вони вже мали, отримали, а також мали можливість отримати іншу професію або підвищити кваліфікацію.
250 молодих людей в поточному році пройшли професійне навчання за допомогою служби зайнятості. Вони були працевлаштовані до роботодавців, оскільки професійне навчання служба зайнятості здійснює в переважній більшості саме під замовлення роботодавців, тобто попередньо вже маючи відповідні договори з роботодавцями на працевлаштування наших безробітних. Ще одна програма, на яку я хотіла б звернути увагу, <clears throat> це державна грантова програма. Програма, яка передбачає підтримку нашої молоді, яка має свої ідеї для розвитку бізнесу, яка потребує підтримки для того, щоб придбати обладнання, облаштувати місце, наприклад, ведення бізнесу. В Україні в поточному році 200 молодих людей за допомогою служби зайнятості отримали грант і розпочали власний бізнес. Серед них 9 – це черкащани. 1,3 мільйона гривень в нашій області отримали наші молоді, саме молоді грантоотримувачі для розвитку власного бізнесу. Для того, щоб отримати такий молодіжний, як ми говоримо, грант, потрібно зареєструвати свою заявку, подати її через Дію, пройти відповідну співбесіду з фахівцями служби зайнятості і після прийняття позитивного рішення комісією Державного центру зайнятості зареєструватись як фізична особа-підприємець і розпочати свою діяльність. Через 3 роки, якщо ця діяльність буде успішною, можна отримати ще один грант в розмірі до 250 тисяч. І якщо перший молодіжний грант не вимагає працевлаштування найманих працівників, то вже наступний грант в розмірі до 250 тисяч вимагає працевлаштувати двох найманих працівників. Наша молодь, яка отримала грант в Черкаській області, розпочала свою діяльність, відкривши магазини одягу, відкривши хімчистки для автомобілів та для меблів, послуги з встановлення сонячних електростанцій, також був відкритий барбершоп нашою молоддю.
Ще одна програма, на яку я хотіла б звернути увагу не тільки пошукачів роботи, не тільки молоді, а й наших роботодавців, це програма компенсаційна. Ті роботодавці, які працевлаштовують молодь, виплачуючи заробітну плату, можуть розраховувати на компенсацію частини заробітної плати, а саме 50% мінімальної заробітної плати отримують компенсації наші роботодавці, які працевлаштували саме молодь за направленням служби зайнятості. І в поточному році таким чином було працевлаштовано 130 безробітних з числа молоді. Наші роботодавці більше 700 тисяч гривень отримали компенсації. Наша молодь сьогодні, на мою думку, рухає ринок праці, він є сьогодні конкурентно спроможним. Молодь висуває відповідні вимоги до наших роботодавців, зокрема. Наша молодь шукає сьогодні роботу, зокрема, в дистанційному варіанті, в різних форматах, зокрема і в дистанційному варіанті, висуває досить такі високі вимоги до рівня заробітної плати, порядка 30 тисяч гривень. Наша молодь вимагає від роботодавців навчання, просування по кар'єрних сходах. Я вважаю, що це досить такі нормальні вимоги і до ринку праці, і до роботодавців, які вимагають саме нашим роботодавцям від роботодавців розвиватися і від ринку праці, зокрема. І служба зайнятості допомагає, підтримує нашу молодь в їхніх прагненнях, в їхніх вимогах.